Тиждень, що минає, виявився неспокійним в першу чергу для світу. У Грузії другий тиждень поспіль щоночі люди виходять на протести. Після перемоги на парламентських виборах проросійської партії «Грузинська мрія» новостворений уряд заявив, що відкладає до дві тисячі двадцять восьмого року початок переговорів щодо вступу країни в Є С. Після цього з двадцять восьмого листопада у Тбілісі, Батумі та інших великих містах грузини щоночі виходять на протести, вимагаючи скасувати це рішення. Поліцейський спецназ використовує проти мітингувальників водомети та сльозогінний газ. Цього тижня президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення ер ен бе о та підписав указ про санкції проти влади Грузії. Вони стосуються засновника партії «Грузинська мрія» Бідзіні Іванішвілі та його дев'ятнадцяти спільників. Зокрема, під санкції потрапив новий прем'єр Георгій Кобахідзе та колишній футболіст київського «Динамо», а нині мер Тбілісі Каха Каладзе.
Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається. І треба діяти. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви.
Цього тижня протистояння президента і парламента Південної Кореї теж неочікувано вилилось у масові протести. У вівторок президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив про введення воєнного стану через повідомлення про те, що опозиція, яка контролює парламент, збиралась оголосити йому імпічмент. У телезверненні він заявив, що опозиційні сили проявляють прихильність до Північної Кореї та блокують роботу уряду, чинячи дії, які можна розцінити як спрямовані проти державних інтересів. Проголошення воєнного стану означало введення цензуру для усіх засобів масової інформації, заборону діяльності партій, в тому числі функціонування парламенту, та заборону проведення будь-яких протестів і демонстрацій. У відповідь лідер опозиції Лі Чже Мьон заявив, що Юн Сок Йоль відтепер не президент Південної Кореї, і закликав громадян виходити під парламент.
Щоб потрапити у парламент, депутатам довелося перелазити через паркан і навіть битися із силовиками. Однак в результаті вони все-таки прорвались до сесійної зали і скасували військовий стан.
Політичний крок, який, ну, став повним фіаско, і з самого початку було зрозуміло, що ну, неможливо буде здійснити, провернути цю операцію і успішно, ну, тому що в тебе є парламент все ж таки, так? Плюс ми побачили досить серйозну, досить велику кількість людей, які серед ночі приїжджали навіть десь там з-поза меж Сеулу для того, аби вийти на протест. Десь там двадцять тисяч, я читала по новинах, так, інформація була, що двадцять тисяч протестуючих зібралося біля парламентської, біля будівлі парламенту. Тобто це досить серйозний сигнал про те, що, ну, все, якби політична кар'єра закінчилася насправді. Тепер питання імпічменту – <laughs> це навіть, навіть не питання, це виключно питання часу, коли насправді воно, коли насправді цей епізод відбудеться, і тут зараз підіймається питання про вже ув'язнення насправді.
А в Сирії усе з більшою силою розгорається нова війна. У четвер повстанці захопили важливе місто Хама. Воно п'яте за розміром у Сирії. Місто має стратегічне розташування в центральній Сирії, а також вирішальне значення для захисту Дамаска. Також у Хамі знаходилась в'язниця, у якій утримували противників режиму Асада. Після захоплення міста повстанці одразу ж звільнили три з половиною тисячі політв'язнів. А в п'ятницю опозиційні війська дійшли до вузлового міста Хомс. Його захоплення дозволяє відрізати базу В М Ф Р Ф у Тартусі від сил Асада у Дамаску. Ще до приходу повстанців у Хомс з'явилось відео, як асадівські війська тікають із нього. Неочікуваний наступ повстанців на армію президента Башара Асада, якого багато років підтримує Кремль, розпочався минулого тижня.
Стоит особое внимание обратить на потери режима в технике. Огромное количество техники, и это видео подтверждено с видео, захвачено повстанцами, причем в исправности. Это масса танков, Б М П, артиллерии, склады с боеприпасами и даже самолеты. Ну, правда, тут самолеты учебно-боевые, сирийские самолеты, вряд ли они в летном состоянии, вертолет точно в летном состоянии, и захвачены беспилотники иранские в летном состоянии. Так вот, э, проблема компенсации вот этих потерь, она стоит очень остро для России. Когда мы говорим, а что может Россия предпринять и предпримет ли, ну, во-первых, мы увидим, это тут покажет практика. Если раньше ей, когда не было большой войны в Украине, переправить технику, особенно старое вооружение советского типа, было, что называется, Само собой разумеющимся. Сегодня, несмотря на то, что поддержание режима дело честь, помогать сирийцам в результате таких потерь было бы очень-очень тяжелым шагом.
Наступ на армію Асада – величезний удар по Росії, адже сирійський диктатор – найближчий друг Путіна на Близькому Сході. Крім того, саме у Сирії, у місті Тартус, знаходиться єдина російська військово-морська база у Середземному морі, з якої, за даними осінт-аналітиків, Кремль зараз активно виводить кораблі. Якщо повстанці зможуть захопити її, Росія стратегічно втратить дуже багато.
Путін воював за Асада, щоб показати всім, що не можна змінювати керівників. У нього особисто ще був такий мотив. А, якраз він же його почав підтримувати якраз після Януковича, а, після того, як він побачив кадри, що робили з цим Каддафі, його колись, а, його колись улюблений народ. Е, причому дуже неприємні епізоди, там, да, що з ним зробили, поки не прибили. І тому це дуже вразило його. Тут особистий ще мотив. І це, звичайно, великий удар по їхніх позиціях. А ось, і, не, і ще один інструмент, який ти не можеш контролювати Близький Схід. Тому що ще з часів Радянського Союзу Радянський Союз хотів завжди бути гравцем на Близькому Сході. Чому? Є нестабільність на Близькому Сході, зростає ціна нафти, зростають прибутки Радянського Союзу. Немає нестабільності, падають прибутки. Нема, і Радянському Союзу погано. З Росією те саме.
Тож, як би цинічно це не звучало, для України найкраще, щоб цей конфлікт розгорався якомога сильніше і тривав якомога довше. Адже чим більше ресурсів Путін витрачатиме на підтримку режиму Асада, то менше сил у нього залишатиметься на Україну. В понеділок у Київ за неоголошеним візитом прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це була його друга поїздка в Україну з початку повномасштабного вторгнення. Востаннє він був у Києві майже два з половиною роки тому. У Києві Шольц вшанував пам'ять загиблих воїнів, відвідав поранених бійців у лікарні та й поспілкувався з представниками компаній-виробників дронів. Також під час візиту канцлер оголосив про новий пакет допомоги від Німеччини. До нього увійшла шоста установка П П О «Айріс-Т», шість гвинтокрилів «Сі Кінг», десять основних бойових танків «Леопард», шістдесят бойових машин піхоти і бойових броньованих машин, шість тисяч некерованих і п'ятсот керованих ракет.
Німеччина тому щойно надала Україні екстрені зимові, екстренну зимову допомогу, щоб найгірші руйнування можна швидко відремонтувати і відновити теплопостачання.
Deswegen gerade zusätzliche Winternothilfe zur Verfügung gestellt. Damit können die schlimmsten Schäden rasch repariert und die Wärmeversorgung kann wiederhergestellt werden. Nach den U S A ist Deutschland mit rund achtundzwanzig Gepard-Panzer hinzukommen.
Ще у грудні нададуть, надійдуть шоста система Айріс-Ті, Werden wir weitere Luftverteidigungssysteme, Haubitzen, Kampf- und Aufklärungsdrohnen, Artilleriemunition sowie sechs bewaffnete Sea-King-Hubschrauber liefern, um nur einiges zu nennen.
Und auch im nächsten Jahr, auch zweitausendfünfundzwanzig, Ще пускові установки для Петріота і Гепарди. І в двадцять п'ятому році ми теж будемо постачати системи П П О, гаубиці,
Das sage ich heute hier in Kiew ganz deutlich an die Adresse Putins.
дрони бойові і розвідувальні, і, крім того, шість озброєних вертольотів, вертольотів Sea King.
Wir haben einen langen Atem und wir werden
Росія цього тижня продовжила тероризувати тилові міста України. Протягом останніх двох тижнів окупанти зосередились на Тернополі. В ніч на понеділок шахед влучив у житловий будинок.
В будинку є п'ять під'їздів, евакуйовано мешканці двох сусід, тобто під'їзду, куди відбулось влучання, і сусіднього під'їзду, оскільки вони найбільш небезпечні і спарені. Решта мешканців не евакуйовувалися, але ми змушені тимчасово були зупинити подачу тепла і води на весь будинок, тому що були зруйновані мережі. Зараз їх відновлять, і цього, сьогодні ми запустимо роботу і тепла, і холодної води, це відбудеться протягом декількох годин.
У результаті удара шахедом одна людина загинула, троє отримали поранення, близько ста мешканців евакуювали. Крім того, вибуховою хвилею пошкодили вікна сусідніх будівель, школи та двадцять авто.